Всім привіт! Мене звати Дар'я і я книжкова маніячка. У цьому році я пообіцяла собі трохи вспокоїтись книжковими покупками, адже вже достатньо назбиралось на поличках і треба читати все те, що маю. І мені більш-менш вдалося. З початку року у мене з'явилося лише двадцять дві нові книжечки, про які я сьогодні хочу вам розказати. Більшість з цих книжок ви вже бачили у різноманітних розпаковках, але сьогодні без поспіху я як слід зможу вам ці книжки показати, про них розказати. Усі книги я поділила на чотири категорії. Це наукова фантастика, з якої ми розпочнемо, сучасна проза, класика та фентезі. Фентезі, звичайно, найбільше. Давайте одразу переходити до книжок. І перше – це «Загублені зорі» або Lost Stars Клодії Грей. Це одна з найкращих книг по зоряних воїнах. Я тільки нещодавно дізналася, що по зоряних воїнах є дуже багато книг, і що вони, як би це сказати, офіційно належать до франшизи зоряних воєн. Тобто вони або переповідають ті історії, які показані у фільмах, мультиках і так далі, або є доповненням до цього всесвіту. Я довгий час думала, що це фанфік, але виявляється, що ні. І всі ці книги написані різними авторами. Своє знайомство з книгами по зоряних воїнах я хочу розпочати саме з цієї, оскільки в неї найвищий рейтинг і така доволі цікава анотація. Двоє друзів, і я так розумію, коханців, вони з дитинства мріють про польоти. Вони нарешті вступають до льотної академії, яка належить до імперії, звичайно. І через деякий час хлопець розуміє, що це не для нього, що він не хоче слідувати цій імперії, і натомість тікає звідти, приєднується до повстанців. А дівчина тепер не розуміє, що їй робити – слідувати за своїм коханим чи, чи продовжити служити імперії, інтереси якої вона поділяє. Здається, так. І я не одна така. У нас вся родина фанатіє від «Зоряних воєн», і мій син також читає книжки про Зоряні війни. Поділіться, будь ласка, чи дивились ви фільми, серіали, чи читали якісь книжки. Наступна – це книга від української авторки Марії Косян «Герой замість мене», в якій дві основні сюжетні лінії. Це хлопець з дівчиною, які у дві тисячі сорок першому році їдуть на певний острів випробовувати додаток із штучним інтелектом. І вони не розуміють, що відбувається довкола них, чому ніхто не може поділитися своїм минулим. І паралельно ми бачимо історію героя, це так звати вчителя, е, якогось там вчителя, який бачить паралельні світи і може пересуватися між ними. Але, наскільки я зрозуміла, оця історія цього вчителя – це є вигаданий персонаж із книжки, і ота пара, яка поїхала на острів, вони читатимуть про нього в книзі, чи то писатимуть про нього. Щось таке. Вже бачила на неї декілька непоганих відгуків, і мені цікаво, які ж у мене будуть враження, я її планую читати найближчим часом. І ще одна книга від українського автора – це «Кубик» Саші Козлова, яка, наскільки я зрозуміла, розповідає історію однієї людини, яка частково втрачає зв'язок з реальністю, і тому ми бачимо багато різноманітних історій у начебто паралельних реальностях, дуже дивних при цьому.
І не зрозуміло, що з цього правда, а що ні. Загалом це має бути така дуже нестандартна, незвична історія, але, чесно кажучи, багато від неї я не очікую. Переходимо до сучасної прози. «Барва пурпурова» Еліс Вокер, роман, який у вісімдесят третьому році отримав Пуліцера. І нещодавно, ну як нещодавно, відносно нещодавно був екранізований. Це роман у листах, який розповідає про долю двох сестер. Одну з них у чотирнадцятилітньому віці видали заміж проти її волі. І я так розумію, в обох з цих сестер доволі трагічне життя. І ось у листах, через листи точніше, ми дізнаватимось про їхні долі, болі, переживання і так далі. Чесно, мені здається, це буде одна з найкращих прочитаних книг у цьому році. Наступна – це «Аромат щастя найсильніший під час дощу» від французької авторки Вірджині Грімальді. Цей роман розповідає про жінку, яка проходить через розлучення, і для того, аби якось повернути почуття свого чоловіка до неї, вона вирішує писати йому листи, тут також роман у листах, і через ці листи випливатиме якась таємнича правда про їхнє минуле. Це має бути дуже щемка і, як мені здається, гарно написана історія. Наступна – це «Велике коло» Мегі Шіпстед. Це великий, такий доволі великий роман, який розповідатиме історію двох жінок. Одна народилася на початку двадцятого століття і мріяла стати пілотесою, і таки нею стала. І через е, сто років по тому одна відома акторка виконуватиме роль цієї пілотеси у певному фільмі і розумітиме, наскільки їхні долі схожі, чи е, як їхні долі переплетені. Історія про сильних жінок. Нічого ще не чула ні про цю авторку, ні про цю історію, але мені здається, судячи з відгуку на Goodreads, книжка має бути класною. Наступна – це «Джерело» Айн Ренд, один з найвідоміших, найпопулярніших американських романів двадцятого століття, який я вже починала читати у відео з історичними романами і переконалася, що це не історичний роман, хоча тут події відбуваються у двадцятих роках у Нью-Йорку, але це така трохи альтернативна реальність, яка спеціально викривлена для того, аби показати принципи філософії, точніше ідеї філософії об'єктивізму самої авторки. За сюжетом ми маємо архітектора, молодого хлопця, який іде наперекір системі. Він не хоче будувати так, як це роблять усі. Він хоче йти в майбутнє, слідувати своїм ідеям. І початок мені дуже сподобався. От ті перші сімдесят сторінок, що я прочитала, мене дуже захопили, і я планую продовжити вже цією весною. І, звичайно ж, Амадока Софію Андрухович, яку я не втомлююсь вам демонструвати. Я читала її в минулому році в електронному форматі, і вона стала однією з найкращих прочитаних. І я зрозуміла, що хочу мати цю книгу в паперовому форматі в себе на поличці, аби одного дня її прочитати. І перед тим, як знову її таки вам тут демонструвати, я прочитала анотацію і зрозуміла, що я, скоріш за все, не зрозуміла цю книгу повністю, оскільки вона нібито поділена на окремі історії, які начебто переплетені, але оце переплетення складно помітити. Основний сюжет обертається довкола чоловіка, який приходить до тями, так дуже потрошку приходить до тями у лікарні. Він сильно покалічений, його, по суті, по шматочках збирали назад, у нього все тіло, все лице вкрите шрамами, і його фактично неможливо впізнати. Але його кохана дружина таки його впізнає і забирає додому. І вдома через фотографії вона починає розповідати йому про його ж минуле. І це вже друга частина історії. Потім неочікувано тон оповіді дуже змінюється, і ми переходимо до третьої частини, яка розповідає нам про письменника Домонтовича, про його життя, і написано це дуже ем, стилістично сухо, от взагалі не схоже на стиль авторки. І потім ми знову повертаємось до основної історії і бачимо, як уся історія стає цілісною. Це доволі складна, але дуже особлива для мене історія, яку я планую, мабуть, не в цьому, а в наступному році таки перечитати. Переходимо до класики, яку я люблю колекціонувати, але, на жаль, мало читаю. Ніна Бічуя, Дрогобицький звіздар, повісті, новели і так далі. Нічого не чула ні про цю авторку, ні про ці твори, і загалом не бачу навіть ніяких відгуків на цю книжку, тому мені вже цікаво самій прочитати і зрозуміти, хто це і про що це. Це, до речі, моя перша книжка із неканонічного канону. Мені страшне як подобається, як Віхола видає свої книжки, їх дуже зручно читати. І чотири книжечки від Книголава. Перше – це Дракула Брема Стокера, якого я декілька разів вже перечитувала, і кожного разу, коли я берусь перечитувати цю історію, я читаю її ніби вперше. Не знаю, вона якось у мене так швидко забувається, і кожного разу я вражена, як мені ця книжка подобається. Ви знаєте, про що ця історія, тому немає сенсу розказувати тут анотацію. Але читаючи анотації, я вперше дізналася, що Брем Стокер – це ірландський автор. Наступна – це Тев'є Молочар Шолома Алейхема, перекладена, до речі, з їдишу. Історія, про яку я взагалі нічого не знала, ніколи про неї не чула і не почула б, мабуть, якби не Книголав. А виявляється, це доволі популярна історія про молодого хлопця-молочаря із маленького єврейського містечка, на якій заснований один з найпопулярніших бродвейських мюзиклів, а також різноманітні кіноекранізації та театральні вистави і так далі. Тому буде дуже цікаво познайомитись, тим паче, що вона така малюсінька. Наступна – це «Троє у човні, якщо не рахувати собаки Джерома, Клапки Джерома». Я бачила лише радянську екранізацію ще стареньку. І якщо екранізація мені сподобалась, то книжка й поготів. Тим паче, що ця історія має бути сповнена такого чисто англійського гумору. І останнє – це Девід Копперфілд Чарльза Діккенса. Не бийте мене, але Діккенса я ще нічого не читала. Я планую, що Копперфілд стане першою. І я довго думала, що це історія про хлопчика-сироту, оскільки, ну не вперше, але я цією книгою зацікавилась після того, як прочитала «Правила будинку Сидру» Джона Ірвінга, в якій у притулку вони постійно, у них там була лише одна книжка, це Девід Копперфілд, і вони її по колу читали. І я думала, що там теж має бути про е, сиротинець чи про сироту. Але я так розумію, що це історія дорослішання одного хлопця, у якого е, не було батька, але була любляча мати, але життя в нього було доволі складним. Це все, що я знаю про цю книжку. Я хочу прочитати її якомога скоріше, аби потім читати «Мідноголового демона», не пам'ятаю авторки, оскільки е, це сучасний рітелінг Девіда Копперфілда, і я чула неймовірні відгуки на цю книжку. Переходимо до моєї улюбленої категорії, до фентезі. І перше це перше із серії книг про Відьмака «Останнє бажання». Я колись пробувала читати його польською, і щось у мене не дуже вийшло, то настав час, хочу познайомитися з цими книжками українською. Я трошки грала у гру і трошки дивилася серіал, але загалом про історію Відьмака я не знаю. І навіть не знаю, чи сподобається мені, сподіваюся, що так. Я знаю, що перша книжка – це більше як збірка е, історій, оповідань про Геральта, перша і друга, а потім вже з третьої починається основна історія.
На форзацах тут є карта, назви на якій ледь-ледь видно, але кольори красиві.
Наступна – це «Крадій зоряного пилу» Челсі Абдули, яку ви, скоріш за все, вже бачили у моєму попередньому відео. Це пригодницька фентезі-історія у арабському антуражі. Якщо в дитинстві ви фанатіли від арабських казок «Тисяча одна ніч», «Алі Баба і сорок розбійників» і так далі, то ця історія для вас, оскільки вона не дитячо-казкова, навіть не підліткова казкова, хоча, в принципі, так, це, скоріш за все, young adult історія, але мені, дорослій людині, теж сподобалося. І не буду детально зупинятися на цій книзі, оскільки мій відгук на неї ви вже чули. Наступна книга – це «Хроніки Чорної роти» Глена Кука. Цю книжку я вперше побачила українською у видавництві «Небо». Вона нещодавно виходила, так і називається «Чорна рота». І після того, як вийшли відгуки на переклад, я зрозуміла, що хочу читати її в оригіналі. І тоді я побачила, що англійською їх видають такими збірками. У цій книзі одразу три книжки. Це «Чорна рота» і там дві, які йдуть далі у цій е, сюжетній, які сюжетно якось поєднані, я так розумію, бо там ще є далі книжки от такої ж товщини, вони доволі величенькі. Це фентезі особливо тим, що тут нестандартні головні герої. Вони, по суті, бандити, розбійники, ті, які виконують будь-яку брудну роботу за платню. І служать вони певній пані, яка чи то є злом, чи то є єдиною перешкодою між злом і людьми, але ходять чутки, що десь переродилася біла троянда. Якесь там добро переродилося, і все в світі змінюється. Мені насправді дуже цікаво, і мені здається, це буде одне з найкращих прочитаних фентезі у цьому році. Щось мені це підказує. Наступна – це «Слово захисниця» Патриції Форд, книжку, яку я взяла тільки через те, що перекладач тут Віктор Морозов. Я взагалі не дивилася на неї відгуки, і сьогодні, як глянула, то краще б не дивилася. Оцінка на неї доволі таки невисока. На нашому українському буктюбі взагалі на неї відгуків ще не бачила. А це, судячи з анотації, доволі таки цікава історія, яка розповідає про світ, в якому список слів, доступних до використання, дуже обмежений. І головна героїня, вона працює на словозахисника, який, я так розумію, опікується оцим списком слів. І ось одного дня він вирушає, її вчитель вирушає у експедицію на пошук нових слів. І там вона розуміє, що світ насправді не такий, яким він їй здавався. От чесно, анотація мене дуже інтригує, але ці відгуки, що я сьогодні побачила, трошки понизили мої очікування до цієї книги. Наступна – це одне з найкращих фентезі, яке я читала у минулому році. Я тоді її прочитала і сказала, що обов'язково придбаю її собі в папері. Це When the Moon Hatched Сари, забула, господи, Сари Паркер. І нещодавно я отримала її в подарунок від своєї сестри. Подивіться, яке красиве видання. Це те фентезі, яке я читала, почала читати, абсолютно нічого не розумію. Відсотків десять-п'ятнадцять прочитала, лише трохи зрозуміла, там тридцять-сорок. Трохи більше зрозуміла, але страшне, як цікаво, що буде далі. І тільки дочитавши книгу, я більш-менш зрозуміла, <laughs> що там відбувалося, повернулася на початок, перечитала перший розділ і зрозуміла, і тоді я тільки зрозуміла, як тут побудований світ. І зрозуміла, що усю цю книжку треба прочитати, аби її зрозуміти. От така вона якась дуже незвична. Тут доволі така нестандартна світобудова, незвична мова. На початку книги тут, коли відкриваєш, спочатку бачиш словничок термінів, які стосуються віку і часу. Потім ще певні терміни з цього світу. Список героїв, звичайно, як вимовляти їх імена. І тільки з цього списку вже зрозуміло, що далі буде щось дуже незвичне. Перед тим, як виходитиме друга частина, я хочу перечитати першу і тоді вже переходити до другої. А вийти вона має аж у наступному році. Наступна – це одна з моїх найулюбленіших книжок ever. Це, як на мене, найкраще епічне фентезі. Це перша книга із серії «Гра престолів», ілюстроване видання. Я довго шукала саме це видання, оскільки хочу збирати цю серію саме в цьому оформленні. Вже є три книжки, і от незабаром виходитиме четверта у цього видавництва. Вони доволі таки дорогі, але неймовірно красиві. І вже цим літом я хочу почати перечитувати цю серію, і я сподіваюся, до того часу, як я дійду до останньої книжки, вже вийде нарешті продовження. Хоча це, звичайно, такі сподівання без надії. Ще один товстунець і одна з найкращих епічних серій ever – це четверта книга із Хронік Буресвітла «Ритм війни» Брендона Сандерсона, яку я вже теж от-от хочу почати і ніяк не почну, бо, е, бо об'єм. І я розумію, що якщо я читатиму оце, то страждатимуть усі інші книжки, які б я могла читати у цей час і ніяк за неї не візьмуся. Тим паче, що цю книгу треба читати вдумливо і без поспіху, оскільки тут дуже багато референсів на інші книжки автора, і загалом тут ну, така <laughs> складна світобудова, що аби її зрозуміти, треба повністю зануритись у цю історію. Дівчина, яка впала під море Аксі О, це рітелінг корейської легенди про світ, у якому існує дуже страхітливий морський бог, який шукає свою справжню наречену. І от жителі маленького селища поряд з морем кожного року кидають у те море по дівчині, сподіваючись, що та дівчина нарешті стане справжньою нареченою і Бог той вспокоїться. І ось цього року туди у море збирається кинути кохану е, дівчину брата головної героїні. Вона хоче її захистити і кидається в море замість неї. І там же далі відбуватимуться її пригоди під морем. Книга для фанатів азіатських дорам. І остання книга – це «Вовчі землі» Наталії Заруднюк, яку я вже почала читати.
Сто сторінок позаду, і я досі не можу зрозуміти, подобається мені чи ні, оскільки, так, я зрозуміла, чому це називають українським відьмаком. Головна героїня тут така собі сліпа відьмачка, яка допомагає людям боротися з різною нечистю, духами і так далі. Я чомусь була впевнена, що це фентезі засноване на українській міфології, але українського я тут поки практично не бачу. Це ем, з нуля вигаданий світ, який ніяк не нагадує Україну. І за формою подачі це дійсно схоже на Відьмака, оскільки е, сюжет тут розділений ніби на такі маленькі оповідки про от різні е, пригоди, скажімо так, оцієї е, головної героїні Альви. І ще тут має з'явитися молодий хлопець, який е, втратив пам'ять. Два місяці тому він прокинувся у цьому світі і не розуміє, чому на нього всі полюють, його всі шукають, хто він такий взагалі. У прочитаному цього місяця вже поділюсь на неї відгуком. Але яке ж красиве оформлення і як приємно тримати в руках оці пейпербеки від Віхоли, вони неймовірно міцні, цупкі і причому зручні для читання. Це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною і додивились до цього моменту. Поділіться, які книжки придбали ви за останні декілька місяців і чи читали щось із тих книг, про які сьогодні розказувала я. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. А якщо ви хочете отримувати більше контенту від мене, то буду рада бачити вас серед спонсорів, які отримують від одного до трьох додаткових відео на місяць. Як завжди, дякую вам за вашу підтримку і побачимося зовсім скоро у наступному відео.